Вітаю вас, шановні садівники та городники! Зараз розповім про просту процедуру для кабачків, яка допоможе вирішити безліч проблем. Зав'язь не буде жовтіти, не буде гнити, не обпадатиме, а кабачки будуть смачнішими. Можливо, хтось уже здогадався, що ця проста процедура – це видалення зайвого листя у кабачків, бо вони часто виростають у великі пишні кущі з величезним розлогим листям. Особливо, якщо посаджені вони на рясно присмаченому органікою ґрунті, наприклад, у компостній кучі. Та ви можете спитати, а що нам дасть видалення листя в кабачків? Ну, я скажу так. По-перше, кущ елементарно буде краще провітрюватися, земля підсихатиме швидше. Так, кабачки люблять вологу, але в умовах її надлишку стебла почнуть м'якнути і гнити, а зав'язі, що лежать на сирому ґрунті, жовтіти та опадати. По-друге, у глиб куща нарешті почнуть потрапляти сонячні промені, а це, в свою чергу, дасть випаровування вологи та швидше достигання кабачків на сонячку. А щоб вони були соковитими та смачними, ви ж знаєте, що їм обов'язково потрібне світло. І ще пам'ятаємо, що під розлогим листям створюється парниковий ефект, спекотний і вологий. А це ідеальні умови для поширення борошнистої роси. Тож не хочете, щоб кабачки хворіли, видаліть зайву зелень. І нарешті, у період цвітіння елементарно потрібно забезпечити доступ комах до квітів. Процедура видалення листя також допоможе відкрити квіти для помічників-запилювачів. Яке ж листя можна виділити і як правильно це зробити, щоб не нашкодити? Зараз розповім кілька правил, яких я дотримуюсь. І, по-перше, я не виламую, не обриваю, а саме обрізаю листя, щоб зріз був рівнішим і швидше затягнувся. Обрізати листя гарно у суху сонячну погоду, бажано вранці, щоб зріз встиг гарненько підсохнути. До речі, його можна присипати товченим вугіллям або попелом. І ще, не варто обрізати відразу багато листя. Максимум це десь 1/4 частина зелені. В ідеалі взагалі процедуру розтягнути. Зрізали кілька листочків, а наступні вже через пару-тройку днів.
Яке листя зрізаємо? Насамперед те, що лежить на землі, бо воно першим почне мокнути, гнити, об'їдатися слимаками. Також зрізаємо найбільше листя, яке і затінює кущ. Першу обрізку я рекомендую проводити під час цвітіння кабачків, а на початку плодоношення процедуру бажано повторити. Тож я так і роблю. А ви проріджуєте кущі кабачків, обламуєте листя чи залишаєте так, як є? Пишіть в коментарях.